Українці ЗМІНИЛИ Канаду навічно. Зараз я знаю, що ви себе запитуєте. Чи це дійсно так? Чи як можна щось змінити навічно, якщо немає нічого абсолютно навічно? Але після того, як ви подивитесь цей відеоролик до кінця, ви точно зрозумієте, про що йдеться мова і чому саме наші люди, українці, змінили Канаду навічно. Я проживаю в Канаді вже 21 рік і спілкувався з тих часів з багатьма українцями, знову прибулими українцями, з українцями, які покинули Україну ще 15-20 років тому, та, звісно, з українцями, які ніколи навіть не були в Україні, але спілкуються нашою солов'їною і вивчили її. Вивчили її заради того, що наші предки, українці, перші піонери, які приїхали сюди, іммігранти, навчили своїх дітей, навчили своїх внуків пам'ятати та цінувати свою культуру, свою мову. І це прекрасний приклад того, що може відбуватися на чужині, якщо мати бажання і якщо вчити любов до України з дитинства українцям. Не можу вам не сказати, чому ця ідея прийшла мені в голову, щоб зняти відеоролик і розповісти вам про це. Сидів я на форумах, канадських форумах, і дуже часто я туди заходжу, мені цікаво, що канадці говорять про українців, що канадці один з одним переписуються. І я знаю, що ви зараз себе запитуєте, ну хто такі канадці? Канадці, ти маєш на увазі, це індуси, канадці, ти маєш на увазі, це пакистанці, канадці, ти маєш на увазі, це потенційно європейці. Ну про кого ти говориш? Я говорю, друзі, про канадців в тому загальному плані ті люди, які тут народились, які спілкуються англійською, які фактично ніколи не жили в іншій країні. Вони можуть себе називати канадцями, тому що вони тут народились, вони пройшли тут шкільну систему і їх тут виховали в Канаді, в канадських степах чи в загальному в канадських містах. І ці люди почали переписуватися і говорити про дуже таку, знаєте, ситуацію і тему, яка просто не могла мене не зачепити, українця, проживаючи в цій країні. Канадці підняли саме цю тему, що українці змінили Канаду навічно, що українці і все, що українці принесли і привезли з собою в Канаду, справді тепер рухається і повністю крутиться навколо канадського суспільства. Тому, друзі, залишайте цьому відео вподобайку, якщо вам дійсно подобається і вам важлива ваша культура, наша історія, і щоб воно просувалося та рухалось вперед. Залишайте свою думку на цю всю ситуацію, звісно, і не забувайте підписуватися на канал, якщо ви дійсно не хочете пропускати таких цікавих різних відео і тим більше позитивних історій про наших українців з Канади.
Більше 100 років тому приїхали наші перші іммігранти, українці, в Канаду. І приїхали вони і роздавали їм землю, розумієте, яку попало. Було багато цієї землі, але вся ця земля не була обробленою, вся ця земля була просто в лісах, таких грубих лісах, знаєте, густих лісах. І українці мусили добре-добре намучитися перед тим, як взагалі мати можливість займатися сільськогосподарством на канадських степах і в канадських степах. І українці не мали тоді тої техніки, якої мають зараз фермери. Українці тоді не мали можливості бути всі разом з своєю родиною. Родини просто порозпадалися, розкололися, і тут на чужині українці вже мусили розпочати будувати свої нові родини, нову сім'ю та в загальному нове життя. Українці згуртувалися, українці навіть не знали англійської мови, українці знали тільки свою рідну українську мову. Вони гуртувалися сім'ями, вони гуртувалися друзями, вони створювали та фактично засновували різні маленькі села на ім'я Василь, на ім'я Стрий і так далі. І вони будували це все. Були зразу будівництво йшло церков, будівництво йшло шкіл, будівництво йшло різних бізнесів, і українці втілювали любов в Україну, в свою культуру, в свою мову своїм дітям, своїм внукам. І потім українські традиції розійшлися по Канаді, що тепер українська вишиванка стала модою в Канаді. Українські танці всюди відомі, і на українські танці видають своїх навіть канадці дітей, і канадських дітей вчать українського гопака. Також українська мова розповсюджилася всюди. Українські церкви, вони ще далі залишилися в українських степах, щоб нагадувати всім про те, що українці тут були і українці тут залишаються, бо український дух, він ніколи не пропаде. Навіть якщо забрати всіх українців, все рівно та добра атмосфера, коли я їздив в ці степи, був біля цих церков, був біля тих закинутих хатах, відчувається ця добра атмосфера українського духу, що українці, де би не були, завжди все перетворюють в щось краще, в щось унікальніше і в щось прекрасне ще. Наші перші українці-іммігранти не просто так змінили Канаду навічно, а вони додали в Канаді нової культури, вони додали Канаді нової їжі, вареники, голубці, налисники. Це все зараз продається в магазинах. Про це все канадці знають і з самого навіть початку, як я приїхав в Канаду у 2005 році, всі зразу говорили: Вареники, українські вареники, або українські голубці, або українська кухня дуже смачна, або українські люди багато дуже вдали та внесли великого внеску в розвиток Канади. Українські прапори майорять в Канаді, що на різних будинках в містах, що в полях, але вони є. І це знак того, що наші люди, якщо можуть і хочуть, вони багато чого можуть зробити. І навіть після того всього, що нас постійно пробують знищити, дух українців, він не пропадає. Можна втратити свою домівку, можна втратити свою батьківщину, але український дух ніколи не втратить ніхто, якщо ви дійсно є українцем чи українкою, і воно у вас є в серці, і у вас є серце повністю забите, знаєте, українською такою душею. Ну і, звісно, не можна залишити осторонь в загальному новоприбулих українців, які приїхали, та навіть урядовці канадські зазначають та зазначили, що наші люди почали змінювати Канаду в кращий бік, що Канаді якраз було потрібно цієї новинки, яку українці привезли з собою. Розумієте, ви самі все це прекрасно знаєте, що наші люди є дуже роботящі. Наші люди завжди будуть працювати. Навіть якщо їм буде не подобатися та робота, на якій вони працюють, якщо їм буде не подобатися навіть той роботодавець, який взяв їх на роботу і дав їм можливість працювати, вони все рівно будуть робити свою роботу, як вони можуть. Звісно, ми за всіх не можемо говорити, бо в кожній нації є люди, які не представляють свою націю з найкращого боку. Але ми говоримо в загальному, що українці завжди роботящі. І наші люди приїхали, почали працювати, почали волонтерити, ходити на різні, розумієте, акції, підтримувати ЗСУ, робити різні такі, знаєте, добрі вчинки для канадців, віддячуватись канадцям, працювати, відкривати нові бізнеси. І ці бізнеси, що українці відкривають, вони, рахуйте, перевозки українці відкрили, різні кафе, які ніколи не були в Канаді, такі, знаєте, різні щось цікаве, щось нове, щось унікальне. Українці побачили, що є можливості, почали це відкривати. Українці почали купувати будинки, українці почали ставати маклярами, українці почали вчитися в університетах канадських та ставати адвокатами, працювати в різних офісах, в IT-секторі, додавати дуже великої ізюмінки Канаді, що Канаді вже давно бракувало, і тепер Канада почала розвиватися і дійсно змінюватися навічно, тому що з кожним аспектом життя українців чи з кожним аспектом якогось нового вчинку, який українці привозять з собою в Канаду, то Канада змінюється навічно в кращу сторону. Канада отримує та тільки виграє від цього, бо Канада прекрасно розуміє та бачить, Наскільки велике бажання є в українців, щоб додати чогось доброго. І українці там не ходять, знаєте, не роблять, не створюють якісь проблеми Канаді. Українці навпаки сплачують податки, як я вже сказав, відкривають шалені класні бізнеси, які канадці потім ходять, бачаться, і вони від цього теж отримують позитив, тому що канадці тільки виграють від таких різних закладів, які змінюють щось, змінюють курс того, до чого канадці завжди привикли були до того робити. І це прекрасно, це приємно. І про це потрібно знати всім нашим людям в Україні, що українці за кордоном, особливо в Канаді, дійсно змінюють Канаду в кращий бік, на вічний бік і в бік, який тільки рухається до чогось нового. Тому дуже важливо, що наші люди продовжили на тому самому курсі, що вони продовжували зберігати свою мову, свою культуру, тому що це дуже важливі аспекти того, щоб можна навіть було себе називати на крапельку українцем. Тому що кожна нація, кожна країна має свою мову, свою культуру, і кожна нація зберігає і стоїть за своїм, а не за спинами свого. Тому пам'ятайте, друзі, про це, тримайтеся, підтримуйте один одного і не забувайте важливого внеску наших людей, що наші люди, на жаль, звісно, це прикро, що вони роблять таке в інших країнах, але все рівно вони продовжують представляти Україну і цей український дух, який говорить про нього ще до сих пір. Ці всі іммігранти, які розпочали це все в Канаді, про них ще до сих пір говорять, тому що їхній почерк не пропав. Те, що вони робили, готували в цих всіх домівках, в цих всіх клубах, які були просто в степах канадських, українську їжу, українську культуру, українські танці, це все і далі відбувається. І люди ходять, не розуміючи навіть, звідки воно пішло, і хто колись, якийсь простий просто українець чи українка приїхали, і через них це все, як то кажуть, ввійшло в систему канадську. Дякую вам, друзі. Дякую, що додивились це відео до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.